Благородний напій своїй назві зобов'язаний містечку у Франції під назвою коньяк, тому справжній коньяк випускають тільки в цьому місці і ніде більше. Втім, коньяк – це традиційний напій французів. Споконвіку цей напій був благородним і, відповідно, недешевим. До того ж він відзначає статус вживає його людини, тож не дивно, що саме французький коньяк зараз вважається найкращим. Він ще має назву «божественний напій». Гурмани навіть займаються своєрідним хобі, колекціонують дорогі і рідкісні види коньяку. Благо, виробники радують іноді лімітованими серіями, імениті французькі коньячні будинки часто випускають продукцію під своїм брендом. Пляшка з лінії може коштувати цілий статок. Логічно, що найдорожчий коньяк найкращий. У вартість напою, як правило, входить майстерність виробника, особлива рецептура, витримка в спеціальних умовах, а тому ж оригінальна упаковка ручної роботи із застосуванням ювелірних прикрас. Часто такий коньяк купують не заради того, щоб випити, а для того, щоб насолодитися, крім усього іншого. Такий напій не всім по кишені. І перш ніж того чи іншого напою присвоїти статус «найкращий коньяк в світі», варто порівняти марки і ціни. Отже, найдорожчі коньяки в світі Генрі Ів. Цей напій названий на честь французького короля Генріха Ів. Його упаковка варта того, щоб зайняти почесне місце в Луврі, в одному ряду з творами мистецтва. Спирти в складі коньяку, який придумали в 1776 році, мають сторічну витримку, його зберігають виключно в бочках. Справжній витвір виноробного мистецтва, кожна з ємностей попередньо просушувалася протягом 5 років, тому Генрі Ів Дюдоннон воістину найдорожчий коньяк в світі, йому навіть вдалося потрапити в книгу рекордів Гіннеса. Вартість пляшечки Генрі Ів 2 мільйони доларів. Варто відзначити, що ціна напою говорить не тільки про характеристики і якість самого коньяку, але і про його унікальній упаковці. Коньяк готується прямими нащадками французького короля. Ювелірна пляшка була створена дизайнером Жозе Давалосом. Зроблена вона з платини і золота, відмінні риси тари, унікальні обриси. Вони нагадують раковину забавної форми. Пляшку прикрасили 6-5 тисяч діамантів. Тому логічно припустити, що вона коштує дорожче, ніж сам коньяк. Розкішний шедевр знайшов власника, колекційна пляшка пішла з молотка в Дубаї за шалені гроші. Хеннессі Беайте Дюсіацлецовна. Цей коньяк підкорить будь-якого цінителя вишуканістю і чистотою смаку. Всього в світі 100 пляшок Геннессі Беайте Дюсіацлецовнац. Ексклюзивний коньяк розкупили відразу ж після випуску, імена власників невідомі. В ароматичних і смакових характеристиках коньяку сумніватися не доводиться.
Суміш коньяку готується із запасів Геннессі витримкою 47-100 років, ціна за пляшку 187 500 доларів. Скринька з сюрпризом, але і в цьому випадку на вартість вплинула упаковка напою. Пляшка зроблена з кришталю бацарат, яка поміщається в дерев'яний ящик. Зсередини оброблений оксамитом і дзеркалами. Якщо підняти кришку, то з ящика висуваються на спеціальному підносі кришталевий графин Геннессі Beauté du Siècle і 4 келиха, кожен прикрашений золотим листям. Варто відзначити, що якийсь час цей коньяк вважався найдорожчим у світі. До речі, протягом деякого часу саме Геннессі Beauté du Siècle шанувався як найдорожчий коньяк. Ремі Мартін Соднац Блацк Пеарлоюс Ксії – це ексклюзив від Поля Еміля Ремі Мартена. Присвячена серія французькому монарху, вартість цього шедевра 52 560 доларів за пляшку. Той, кому доведеться спробувати хоч ковток напою, насправді оцінить близько 1200 смаків коньяків з витримкою від 40 до 100 років одночасно. Для справжніх цінителів у коньяку Ремі Мартін Соднац Блацк Пеарлоюс Ксії яскраво виражений аромат фруктів, квітів і спецій. Але більше за інших виділяється аромат кориці, імбиру і кубинських сигарет. Гарді Перфеціон 140 Years. Вартість коньяку Гарді Перфеціон 140 Years оцінюється в 12 100 доларів. Вважається, що це найстаріший сорт благородного напою в світі. Навіть є документальні докази того, що сорту Гарді Перфеціон близько 140 років. Коньяк з історією у продажу знаходиться лише обмежена серія коньяку. Дістати пляшку дуже важко. У Гарді Перфеціон можна чітко розрізнити смак шоколаду, кави і дуба. Джонні Валкер. Левояге де Деламайн 7400 доларів і на вашому столі один з найдорожчих коньяків у світі. Левояге де Деламайн – це суміш коньяків Левояге і Деламайн. Напій розливають в кришталеві графини місткістю 500 мл кожен. Стильний підхід, більшу частину коньяку вже розкупили колекціонери, а за словами тих, кому довелося спробувати напій, коньяк має складний смак, поєднує аромати шкіри і тютюну, східних спецій і кави. Мартел Цретіон Сонат Інганцарвет Бацарат Тецантер коньяк вартістю 7 тисяч доларів за пляшку, і цей напій вважається досить рідкісним. Рецептуру його приготування придумали на початку 19 століття. Подарунок екстракласу у коньяку м'який смак з післясмаком мармеладу, сухофруктів, кедра і волоських горіхів. Фрапін Цюве 1888 пляшечка Фрапін Цюве 1888 продається за ціною 6 тисяч доларів кожна. Напій складається з коньяків колекції Фрапін. Виробники розливають його по кришталевих графинах, які схожі на дрібнички часів Шекспіра. Історичне надбання: кожна пляшка закупорюється пробкою із золота в 24 карата. У коньяку квітковий смак з солодкими прянощами.
ваніллю і медом. Гіне Тріумфе Талент Те Томас Гіне Крістал Децантер. Ціна однієї пляшка коньяку дорівнює 5625 доларам. Ємності укладаються в х'юмідор для сигар, зроблений з чорного дерева мацасар, а так само гондураського червоного дерева. У вишуканому стилі така оригінальна упаковка допомагає зберегти ніжний квітковий аромат. Дженсен Арцана витримується коньяк Дженсен Арцана в дубових бочках 98 років, тому ціна пляшки 5150 доларів. У напою насичений і концентрований смак. З любов'ю Дженсен Арцана зберігають тільки в бочках, а в дрібну тару його розливають тільки тоді, коли на коньяк є замовлення. Кожну пляшку запечатують і додають до неї сертифікат. Сюрвойсір Леспріт Децантер. Ціна такого напою 4687 доларів. Сюрвойсір Леспріт Децантер готують із суміші різних коньяків. Витримка деяких доходить до часів Наполеона І. Поєднання кольорів і фруктів у коньяку присутній аромат квітів, кураги і кориці.